Про тих, хто рятував людське життя у криваві часи Другої світової війни, розповідає виставка «Лікарі УПА – герої без меча». В експозиції, яку пропонує до уваги відвідувачів Івано-Франківський обласний музей визвольної боротьби, зібрано медичне приладдя, світлини, особисті речі, документи, які засвідчують високий рівень організації медичної служби у повстанському війську. Більшість експонатів передав до музею воїн УПА Григорій Дмитришин. Протягом багатьох років у складних умовах підпілля Український Червоний Хрест та санітарна служба повертала до життя тисячі бійців.
Займалася організацією діяльності Українського Червоного підпільного хреста, на жаль, тоді і до сьогодні не визнаного світовою, світовим товариством, Катерина Зарицька, яка має багатий такий шлях боротьби, адже вона проходила і по львівському процесі, вона також сиділа довший час у в'язниці, але незважаючи на те, ця жінка зробила дуже багато для того, щоби вояки, які були поранені, які були беззахисні в такому стані, були врятовані, були поліковані.